Кабачки в томаті на зиму. Якщо ви так як я полюбляєте кабачки, то цей рецепт саме для вас. Беремо кабачки, добряче їх промиваємо та відрізаємо все, що не потрібне. А тепер потрібно їх нарізати. Нарізаємо на четвертинки кабачки. Кількість кабачків і всі інгредієнти я залишу в описі під відео. А тепер давайте зробимо маринад. У глибоку посудину вливаємо воду, кладемо томатну пасту. У мене томатна паста Чугуївська екстра, саме вона підходить мені до цього рецепту ідеально. Як бачите, у мене ложечки з такою величенькою гіркою, не жалкуємо томатної пасти. А також сюди додаємо олію соняшника, сіль, цукор і все ретельно перемішуємо до однорідності вінчиком. А ви не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і, будь ласка, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове моє відео. А зараз підготуємо часник. Так як ми хочемо, щоб наша страва була пікантною, ми додаємо часник. Часник я натерла на морквяній терці, і зараз потрібно буде все це проварити. Тому не барімося, а шукаємо величеньку каструльку і все перекладаємо в неї. Тоді весь цей кабачок заливаємо соусом томатним і ставимо на вогонь. Після закипання давайте найменший вогонь і нехай це все готується півгодини. І не забуваємо, звичайно ж, про кришечку. І не залишайте кабачки без нагляду. Час від часу помішуйте їх, щоб все повністю перемішалося і пропиталося цими ароматами та смаком. Ну а за 5 хвилин до того, як вимикати плиту, додаємо оцет. І все ретельно ще раз перемішаємо. До того часу кабачок мав би вже приготуватися і бути готовим. Ви можете навіть на цьому етапі спробувати, яка страва виходить смачна. Думаю, що кожен залюбки смакуватиме нею зимою. Ну а після того, як все добряче проварилося та перемішалося, ми викладаємо кабачки у стерилізовані банки. Вийшло ну дуже смачно та ароматно. Раджу вам спробувати приготувати це на зиму. Дякую усім за перегляд.